Сьогодні говоримо про дуже делікатне, але дуже важливе. Якщо у чоловіка а, слаба ерекція, до якого лікаря йому звернутися? А якщо жінка не відчуває оргазму, це до вас? А секс це взагалі важливо? А до вас звертаються найчастіше пари чи окремо? Під час війни а, якось змінилося сексуальне життя українців? А до вас звертаються більше чоловіки чи жінки? А якщо я а, маю розлади оргазму і звертаюся до секс-коуча, він зможе мені допомогти? Які три поради ви можете дати парі, в якої виникли якісь проблеми? Зараз буде так цікаво. Вітаємо на каналі Bodro Clinic. Сьогодні говоримо про дуже делікатне, але дуже важливе – про статеве життя та секс. Наш гість сьогодні – уролог, андролог і сертифікований сексопатолог Сергій Мостовий. Давайте почнемо з найважливішого питання, щоб глядачі розібралися, хто такий сексолог, хто такий сексопатолог і хто такий, такий е, сексотерапевт. Розберемося, а потім далі підемо.
Ну, перше, дійсно, да, бо така путанина є при виборі пацієнтами, до кого звернутися. На просторах інтернету багато і секс-терапевт, і сексолог, психолог-сексолог, сексопатолог, секс-коуч. Е, Почнемо з того, хто такий сексолог. Сексолог – це переважно є психологи, які мають психологічну освіту із курсами базовими по сексології. Їхня територія – це психологічний компонент, тобто особливості стосунків в парі, статеве виховання, там, міжособисті відносини в парі, там, дисгармонія подружньої пари – це є їхня. Сексопатологи – це є виключно медики. Сексологи не проводять огляд пацієнтів, не призначають обстеження, не інтерпретують ці обстеження, не призначають медикаментозного чи там фізіотерапевтичного лікування, суто психологічна складова. Да? Сексопатологи все роблять інше.
З точки зору медичної, правильно?
Да, да, чисто лікарська спеціальність. Ми ще говорили про секс-терапевтів. Секс-терапія – це один із видів психотерапії.
Угу.
Да? Вона може бути там гештальт-терапія, там нейролінгвістичне програмування, гіпносугестивна терапія. Да, це один із напрямків лікування.
Угу.
І ті спеціалісти, які більш е, е, глибше іменно секс-терапією займаються, так, і називаються секс-терапевтами.
Якщо у чоловіка а, слаба ерекція, до, ко- до якого лікаря йому звернутися в першу чергу?
Ну, бажано спочатку до сексопатолога. Виключаємо якийсь органічний компонент, да, якщо чисто є психогенне порушення ерекції, то дійсно це тоді ми такого пацієнта скеровуємо до психологів-сексологів. Дуже часто ну, сексологічні, сексуальні дисфункції, вони е, поєднані. Є і органічний компонент, є і психологічний. Тоді ми працюємо в парі. Сексопатолог займається проблемою з, ну, з фізіологічним, там, з здоров'ям, да, а психологи займаються психологічним здоров'ям.
До вас, як до сексопатолога, з якими проблемами найчастіше звертаються?
Ну, переважно, якщо це чоловіки, да, це є, ідуть розлади ерекції, розлади статевого потягу, розлади еякуляції, різні порушення оргазму, болючий оргазм, болі під час статевого контакту. Це якщо стосується чоловіків, основні проблеми. Да? Якщо це є жінки, їх виділяють в основному чотири групи сексуальних жіночих дисфункцій. Це розлади збудження, розлади статевого потягу, це болі під час статевого контакту і це є розлади оргазму.
А якщо я а, маю розлади оргазму і звертаюся до секс-коуча, він зможе мені допомогти?
Ну, думаю, що ні. Тут треба ж виключити психогенний фактор, треба і органічний фактор, органічну патологію виключити.
А, тобто я правильно розумію, а, спочатку а, людина звертається до вас, і ви виключаєте, ну, так сказати, фізіологічну проблему, ну, органічну, ви так сказали, да? А потім а, треба працювати і з психологією.
Якщо є необхідність в тому, то да.
Мгм.
Якщо немає необхідності, якщо тут причина суто, що мають займатися медики, да, займаємося медиками.
А є якийсь а, стандартний набір а, аналізів, які ви призначаєте там, чоловіку або жінці, яка до вас...
Ну, стандартного немає. Це все суто індивідуально, це залежить від того запиту, від того, ну, проблеми, з якою звертаються. Да? Якщо це є, чи це чоловік, чи жінка, чи це подружня пара, чи це партнерська пара, чи сімейна пара, це різні обстеження, в залежності від проблеми.
Мгм.
Якщо це порушення ерекції, це одні можуть бути обстеження бути. Якщо це розлади еякуляції, це інші обстеження. Да? Якщо це розлади лібідо, то це інші обстеження будуть. Якщо це пара прийшла, то є спеціальні карти, сексологічне обстеження пари, да? По-різному.
Мгм. А до вас звертаються найчастіше пари чи окремо?
Частіше окремо.
А як краще?
Знову ж таки, це залежить від ситуації. Якщо це подружня чи партнерська пара, які мають тривалі відносини, і в них виникла проблема, да, то це бажано прийти, щоб це прийшла пара. Ми ж спілкуємося з ними і з парою, і по окремості, з чоловіком, з жінкою. Тобто бачення чоловіка може бути одне, бачення жінки може бути інше.
А, угу.
Да? Проблему по-різному бачити. І треба спілкуватися і з одним, і з іншим.
Якщо у чоловіка там розлади з ерекцією, наприклад, це ж його проблема, це, чи це спільна проблема?
Ну, сексуальна функція – це єдина парна функція в організмі. Якщо є, проводилось дослідження, якщо у чоловіка є сексуальна дисфункція, то років за два-три у жінок також виникають сексуальні дисфункції.
Угу.
Ну, якщо у жінки, наприклад, їй боляче під, під час сексу, треба удвох приходити?
Ну, звичайно, якщо у них анатомічні якісь особливості у чоловіка і у жінки, то треба оглядати чоловіка і жінку.
А, наприклад, ну, жінка не збуджується під час сексу з чоловіком, то до вас?
Це теж, це теж може бути фізіологічна причина, да? Гормональні порушення може порушувати любрикацію. Да? Ну,
І ви це можете на першому огляді, ну, зрозуміти, да?
ну, на першому огляді ми не зрозуміємо, тут обстеження проводиться.
А наскільки е, е, робота з сексологом е, довга для пари? Це не просто од, один раз прийшли і вирішили проблему, правильно?
Звичайно, за один візит не вирішується проблема. Один візит може нам дати орієнтир, в якому напрямку працювати, да? Яке обстеження можливо провести, і тоді другий візит — обговорення результатів і далі працювати. Якщо це є пара, то має працювати лікар, чоловік і жінка.
А до вас звертаються більше чоловіки чи, а, чи жінки?
Ну, переважно чоловіки.
А це означає, що у чоловіків більше виникає проблем з сексом, ніж у жінок? Чи просто жінки е, менше на це звертають уваги?
Скоріше, другий варіант.
Як мені зрозуміти, що мені варто до вас звернутися, саме до сексопатолога, до лікаря?
Ну, беремо чоловіків. Да? Ми вже говорили за ці проблеми. Да? Це є порушення ерекції, розлади еякуляції, чи вона затяжна, чи вона прискорена, чи вона болюча, розлади бажання, тобто підвищений статевий потяг чи знижений статевий потяг. Необхідно з цими проблемами звертатися, тому що це ж може бути прояв якихось інших захворювань, а, скажімо так, <laughs> симптом сексологічний. Це може бути просто симптом якогось іншого захворювання. Да? Якщо ми беремо за жінок, да? Болі під час сексу, перед, там, прекоїтальні, коїтальні, посткоїтальні болі, е, також розлади збудження, розлади оргазму. Ну,
А якщо жінка не відчуває оргазму, це до вас? Поставила на себе клеймо, що вона фригідна, і все, і так живе. А, але е, це може якось змінитися, якщо вона звернеться, звернеться до вас?
ну так, але взагалі певний відсоток жінок не відчувають оргазму. Це є нормою. Це є така світова статистика.
Угу.
Ну, а взагалі, якщо раніше відчували, да, а зараз не відчувають, значить це якась проблема є.
І то до вас треба звернутися, і ви зможете допомогти.
Так? Зможемо. Або неправильно думають, да, жінки буває, це особливо на дебюті сексуальних відносин, е, при нечастих статевих контактах немає оргазму. Так? Це, це ж може бути і не проблема, просто треба війти в умовно фізіологічний ритм статевого життя, і все нормалізується.
А розкажіть, будь ласка, ось про, ну, є таке поняття сексуальна чи статева конституція, да, коли жінки, наприклад, треба там раз на тиждень, а чоловіку раз на день. І якщо, як з цим працювати, чи потребує це консультації?
Таким часто звертаються, да, але тут є більш вже такий пріоритет психологів. Да, якщо пара не означає, що ж у когось можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, да, а такий тип статевої конституції. І тут компроміс шукаємо.
Угу. То не є проблема, то є е, бажання <laughs> йти на компроміси, правильно?
Звичайно.
Як на ваш погляд, зараз дуже важкий час для українців, да, і дуже багато стресу. Під час війни якось змінилося сексуальне життя українців?
Проблем менше не стало. Помінялася структура самих сексуальних дисфункцій, збільшилась кількість, наприклад, у чоловіків, порушення статевого потягу, зниження або втрата статевого потягу. Також, ну, збільшилась кількість вторинних порушень сексуальних внаслідок травм хребта, тазу, ділянки геніталій від поранень. Зараз збільшилась кількість є, ну, немає так, щоб не було на прийомі військового, який проходить реабілітацію по одному, по тому чи іншому захворюванню, і він звертається з, із сексуальними дисфункціями, але це наслідок травм.
Війна як стрес, як впливає на статеве життя і з чим звертаються до вас?
Ну, це переважно порушення статевого потягу, да, під час ну, стресового, хронічного стресу постійного, да, збільшується рівень кортизолу, да, який трошки впливає на рівень тестостерону, естрогену, да, і відповідно бажання трошки. Ну і, і, і на інші нейро, нейромедіатори, так скажемо, гормони радості, стає їх менше, більше тих гормонів смутку, як називають, відповідно, ну, втрачається бажання.
Ну, це тимчасово, чи і, наприклад, коли закінчиться війна, це відновиться, або з цим треба працювати вже зараз?
Ну, з цим треба, ну, все індивідуально, залежить від багатьох факторів. Ну, якщо тут пара знаходиться, ну, в регіонах, де не проходять бойові дії, да, вони на місці, з ними можна вже працювати, да, якщо в них є проблема. А якщо пара, скажімо, розірвана, да, чоловік на фронті, да, дружина тут, то з ними треба пізніше працювати, ну, якщо є проблема.
Угу. Ну, само воно не пройде, якщо в них є зараз проблема, само не пройде, і потім треба обов'язково звернутися до лікаря.
Ну, я думаю, що не пройде. Але не тільки з проблемами можна звертатись до сексопатолога. Е, можна звертатися на консультації і з приводу профілактики сексуальних дисфункцій.
Які три поради ви можете дати парі, в якої виникли якісь проблеми?
У мене є тільки одна порада. Якщо виникли якісь проблеми, треба звертатися раніше, не затягувати. Тому що любу патологію на ранніх стадіях можна краще лікувати.
Мені здається, що багато людей, особливо в маленьких містах, вони соромляться звертатися до лікарів, які займаються проблемами з сексом. А що б ви могли порадити таким людям, які мають проблему, але соромляться?
Ну, можна проконсультувати онлайн, без візиту в клініку.
А в Бодро є така функція?
Є така функція.
І ви консультуєте онлайн?
Консультуємо онлайн.
Чи обов'язково потім, щоб людина прийшла до вас?
Ну, в залежності від, від проблеми. Може бути і такий варіант, що обов'язково прийти, а може бути варіант, це просто надати пораду і цим закінчиться консультація.
У мене є пропозиція для тих, хто соромиться. Ми під цим відео залишимо форму, з якої можна буде перейти на онлайн-запис до вас, і не треба ніяких рухів робити зайвих. Прямо під цим відео ми залишаємо силочку, переходьте і записуйтесь, у кого є проблеми, записуйтесь онлайн к нашому лікарю. Підтримуєте?
Підтримуємо.
<laughs> Це була розмова про важливе на каналі Bodro Clinic. Дякую велике за розмову.